1 жовтня на календарі на каналі Телебачення «Акцент» стартує черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогоднішні новини представлятиму вам я, Вікторія Федоренко. У випуску наші журналісти підготували репортажі про наступне. Коли буде тепло у домівках шосткинців? День відкритих дверей провели у територіальному центрі з нагоди Дня людей похилого віку. Нью-Йоркський п'єдестал перемоги підкорила вихованка гуртка Шосткинського центру естетичного виховання. 12 раундів до перемоги відбулась презентація книги боксера Тараса Шелестюка. Про все це прямо зараз. Температурний режим погоди вже дозволяє розпочати опалювальний період. У 27 регіонах України централізоване опалення вже увімкнули у 14. Коли буде тепло у домівках шосткинців – нагальне питання для всіх нас. Його задала Олена Чанцева-Коваленко на шосткинському підприємстві «Харківенергоремонт», яку відповідь отримала прямо зараз.
Вересень 2013 року відзначився низькими температурами. Початок осені цього року надзвичайно холодний, тому в будівлях шосткинців кімнатні термометри інколи сягають 10 градусів. Мерзнуть школярі на уроках і дошкільнята в дитячих садочках. Плюс 14 для них критична температура. Коли закінчиться лідниковий період для шосткинців, ми вирішили спитати у Миколи Будашного, директора Шосткинської теплоенергоцентралі, який озвучив рішення міськвиконкому щодо початку опалювального періоду 2013 року.
Этим решением предусматривается, что до 5 октября должны быть включены <clears throat> школы, садики и основная социальная сфера, а до 15 октября включен жилой сектор.
Зараз спеціалістами ТЕЦ вже розпочато комплекс робіт щодо увімкнення котелень. Відбувається заповнення тепломереж, готується обладнання, перевіряються захисти та автоматика.
Работы по включению ТЭЦ тоже уже начаты. Значит, начинается заполнение тепловых сетей, включена насосная станция для подачи технической воды на ТЭЦ. Значит, сейчас готовится котельное оборудование, готовится турбинное оборудование.
Кінець тижня 5 жовтня – день, коли, за словами Миколи Семеновича, ТЕЦ буде запущено в експлуатацію. На даний момент проблеми з постачанням ТЕЦ газом вирішуються.
Лимитов пока у нас нет, но мы над этим работаем, потому что это не только наша проблема, это проблема всей Украины. Значит, <clears throat> договора у нас все заключены. Значит, сейчас заявки на газ поданы. Сейчас наши специалисты Находится в Киеве и решается вопрос по заведению лимитов.
А поки лімітний ресурс підтверджується столичними високопосадовцями, у Шостці вже оновили більше 4 кілометрів труб, замінили близько 1,5 кілометри ізоляції і збудували декілька камер переключення теплових пунктів, заявив Микола Будашний.
Для того, чтобы, скажем, выйти на, скажем, уже на конечного потребителя, это нужно провести очень, очень большую работу. Это завязано не одна сотня человек.
За словами Миколи Семеновича, все це робиться, аби подача тепла відбулася без неприємних сюрпризів. Адже процес обігріву шосткинських осель за допомогою потужностей ТЕЦ складний. Одним натиском на кнопку тепло не увімкнеш.
Вода подается в котлы, происходит в котлах ее нагрев, испарение. Этот пар с котлов идет на турбину. Турбина, вращаясь, значит, вырабатывает электрическую энергию, а, скажем, тот пар, который не полностью сработался в турбине, отбирается для того, чтобы нагреть, этим паром мы нагреваем сетевую воду.
Шостка налічує 7 джерел теплопостачання. На території ТЕЦ знаходиться 5 з них. Два інших розташовані в Куйбишевському мікрорайоні. Микола Будашний розповів про новий проект, втілення життя якого дасть змогу значно поліпшити якість послуг, які отримують шосткинці.
Соединить ТЭЦ и котельную 32 микрорайона. Значит, с тем, чтобы в зимний период мы отопление давали на 32 микрорайон от ТЭЦ, но в летний иметь так называемый реверсный режим.
Микола Семенович підприємство очолює вже 4 роки. Колектив його підопічних налічує більше 500 чоловік, інженерно-технічний рівень яких дуже високий. І аби ТЕЦ працювала як годинник, годують працівників смачно і платять за роботу вчасно. Проте й вони мерзнуть, незважаючи на те, що їх робочі приміщення географічно знаходяться майже поруч з основним джерелом тепла у місті. Гріються від роботи, вмикають обігрівачі.
Мы работаем над тем, чтобы, ну, удешевлять нашу продукцию, значит, сокращать потери, ну, потому что заставляет жизнь.
А поки на вулиці холодно, душу зігрівати доводиться добрими новинами про тарифи на комунальні послуги.
Предприятие существует более 7 лет, и, наверное, ну, мы к своему делу относимся серьезно, и редко кто жалуется на то, что там мы плохо выполняем свои договорные обязательства.
Микола Будашний звертається до усіх мешканців міста, аби вони ще зовсім трішечки потерпіли. Зовсім скоро позначки на їх кімнатних термометрах сягнуть довгоочікуваних комфортних градусів.
Потерпите, мы дадим тепло, будет вам тепло, будет уютно.
В народі кажуть, що кожна пора року відповідає певному етапу у житті людини. Весну і літо порівнюють із молодістю, а осінь і зиму – зі зрілістю. Тож недаремно з настанням золотого періоду в природі 1 жовтня вже другий десяток літ традиційно відзначають День людей похилого віку і День ветерана. Започаткування цієї дати стало виявом глибокої пошани суспільства до людей старшого покоління, посилення уваги до їх потреб. З нагоди Дня людей похилого віку у відділенні соціально-побутової адаптації номер 2 Шосткинського територіального центру соціального обслуговування, що по вулиці Горького, 4А, відбувся День відкритих дверей. На ньому побувала Олена Чанцева-Коваленко.
1 жовтня увесь світ відзначає День людей похилого віку та День ветеранів. Наше місто активно працює над тим, аби зробити життя людей елегантного віку цікавим та насиченим. Наприклад, університет третього покоління займається наданням освітніх послуг з різних галузей життя, хоча його студенти – досвідчені люди, які й самі можуть викладати життєву мудрість. З нагоди міжнародного свята для людей похилого віку Шосткинський міський територіальний центр соціального обслуговування підготував цікаве свято. Хоча спеціалісти терцентру святковими намагаються створити і всі дні тижня, зазначає Людмила Лисенко, завідувачка відділення соціально-побутової адаптації міського терцентру.
Сегодня особенный день для людей, как хорошо сказала Нина Алексеевна Сиваева, элегантного возраста. Значит, и я хочу сказать, что это день уважения людей пожилого возраста и день ветерана. Это хороший день для людей, которые проработали свою всю жизнь, отдали государству нашему, отдали своим детям многое, а сейчас помогают внукам.
І онуки мають пишатися своїми бабусями та дідусями, більше 300 з яких активно відвідують терцентр, обираючи для себе той клуб за інтересом, в якому, на їх думку, більш глибоко розкривається талант.
У нас есть клуб шахматистов, вот, и шахистов, как говорится. Значит, сюда приходят к нам, конечно же, мужчины. Большинство мужчин, они приходят, занимаются у нас тут 3 дня, 3 раза в неделю. Есть у нас клуб садоводчества, ходят тоже, ну, там большинство женщин. Ходят, делятся своим опытом, вот, и передают опыт, узнают какие-то новшества. Они приходят к нам и здесь общаются. Есть еще у нас, так сказать, кружок надвечерья, где вот люди именно вышивают.
Витворами вишивального мистецтва були завішані стіни фойє терцентру. Тож кожен, хто вирішив насолодитися концертом у День людей елегантного віку, мав змогу доторкнутися до сакрального мистецтва відтворення життя нитками і отримати поради від найкращих майстрів голки.
Поломала руку.
А тогда сидела, думаю, ну что, разрабатывать же ее треба. И я начинала работать. И вот это шила, вышивала.
Мои вышивки красивые. Я вышивала буквально, ну, вечером, по зимним вечерам, когда долгие вечера, и вот я сидела и вышивала. И только думается о хорошем.
Я вышивала еще с детства, мне очень нравилось. И вот эти вышивки наволоки я рисовала сама и вышивала. Я очень обожаю вышиванки.
Поспішав зайняти своє місце у святковій залі терцентру і Григорій Гаврилюк, картини якого так і ваблять своїми кольорами. Зір дозволяє чоловіку відтворювати найточніші нюанси природних краєвидів, адже Григорій Федорович все життя любив спорт і не цурався пірнати навіть в ополонку. Хоча все дитинство він провів під пильним зором війни. Говорить, що малював, незважаючи на постріли.
Я все равно находил какой-то способ для того, чтобы развивать свои способности. И палочкой рисовал на песке, и на тропинках, значит, битых. Вот. И на печи даже рисовал.
І таких талантів в терцентрі не перелічити. Наприклад, учасники ансамблю «Полісянка» на святі були і глядачами, і артистами. Саме вони із зеленого гаю до затишної зали терцентру доставили співочого соловейка і довели, що українська пісня ллється немов річка.
Хай будуть вам люди ці ранки усюди, і день вам добрий, і вечір ясний. Уклін вам, люди, від усього серця.
Співали для глядачів і зовсім юні артисти. Народний фольклорний ансамбль «Любисток» Шосткинського центру естетичного виховання на чолі з Тетяною Стигайло, його керівником, свою творчість дарують людям похилого віку не вперше, адже вважають, що поважаючи їх, ми поважаємо себе.
Мы, ансамбль «Любисток», пришли поздравить, как бы поучаствовать в этом дне, чтобы вспомнились какие-то песни, может быть, из времен молодости.
Мы будем дарить песни. Мы будем петь казацкие, будут сольные номера.
Раділи винуватці урочистості із того приводу, що представники влади принесли їм добрі новини. Любов Хомовненко, секретар Шосткинської міськради, привідкрила завісу приємного сюрпризу, який Шостка готує для представників елегантного віку.
В скором будущем будет рассматриваться вопрос о создании IT-парка для пожилых людей.
Депутати фракції партії регіонів також завітали на свято, принесли усім присутнім солодкі подарунки та побажали яскравих буднів в осінню пору їх життя, адже гарний настрій – запорука його продовження, зазначила Тетяна Опанасенко, депутат Шосткинської міськради.
Тепла, заботы от близких, побольше друзей. Пусть они остаются как можно дольше рядом с вами.
Євген Червонний, голова міської організації Ради ветеранів, підсумував усі поздоровлення. Він завжди є свідком високої активності та енергійної життєвої позиції шосткинців елегантного віку, тому вважає, що цю традицію змінювати не можна.
Что надо ветеранам? Ветеранам надо тепло, Чтобы рядом была подруга или друг, что он оставался не один в такое время.
Урочиста святкова програма ще раз доводить, що елегантний вік – найкраща пора для насолоди життям. Літні люди говорять, що якщо в молоді роки займатися спортом та жити по совісті, осінь життя відкриє тобі особливу щасливу сторінку, сповнену мудрості і вдячності.
Талановитим дітлахам Шостки підкорюються і українські, і американські п'єдестали. Євгенія Захарчук, переможниця 22-го міжнародного конкурсу дитячих малюнків у європейському регіоні, нещодавно повернулася з церемонії нагородження, яка відбувалася у самому Нью-Йорку. А Аліна Безносова, вихованка гуртка екодизайну, стала срібною призеркою у міжнародному конкурсі без кордонів «Крик душі». Про те, як нашим дівчатам вдається ставати переможницями та хто їх надихає на творчість, розповість Юлія Беберштейн.
Міжнародний конкурс на тему «Вода – джерело життя» проводився з ініціативи Організації Об'єднаних Націй. Дізнавшись про змагання з інтернету, Тетяна Михайличенко, керівник гуртків образотворчого мистецтва та екодизайну Центру естетичного виховання, вирішила надіслати на конкурс і кращі роботи своїх вихованців.
Этот конкурс проходит как бы во всем мире, и мир поделили на континенты. В Европе это было 41 страна и 9 тысяч работ.
Через деякий час у Тетяни Василівни пролунав мобільний телефон, дзвінок якого став доленосним і у житті викладача, і у житті її вихованки.
Мне позвонили из Женевы на мой телефон, спросили Женю. Ну, я хотела сразу сказать, что здесь Жени нету, вы попутали. А потом чего-то, не знаю, почему-то какое-то третье чувство, я переспросила, какую Женю. Ну, потом мне объяснили, что это из ООН, из Женевы, и Женя Захарчук, вот она нам нужна.
Дівчина отримала премію в $1000 та запрошення на церемонію вручення до Нью-Йорку. Тема конкурсу «Вода – джерело життя» Євгенія Захарчук, вихованка гуртка образотворчого мистецтва, розкрила у незвичайному образі, що був гідно оцінений.
Я читала много мифов про черепах и все-таки выбрала черепаху морскую. Она означает мир и воду. На ней есть зеленые леса, дом, водопады. Они означают тоже воду, и для людей вода очень важна.
Дізнавшись про зайняте перше місце серед учасників з європейських країн, дівчина зізнається, що не тямила себе від щастя. Нью-Йорк, здавалося б, такий далекий, став для дівчини справжньою скарбницею відкриттів.
Я летела с мамой. Нас встретили организаторы ООН. Они нас отвезли в музей, Американский национальный музей природы.
Вручення призів відбувалося в урочистій та приємній атмосфері, спогади про яку до сих пір зігрівають душу дівчини.
Было очень много народу, Зал был очень большой, там стояли картины победителей.
Як розповіла Євгенія, Нью-Йорк – це місто постійного руху та мільйона вогнів.
Очень-очень много небоскребов, все везде магазины, кафе, рестораны, очень много всего.
Аліна Безносова – вихованка гуртка екодизайну. Творчістю займається вже протягом 5 років. Аліна стала срібною призеркою в міжнародному конкурсі «Без кордонів». Тему змагання «Крик душі» дівчина зобразила у вигляді малюнку валяного з шерсті. Криком дівочої душі стали кіт із собакою.
Животные, которые считаются вообще противоположными, могут дружить и хорошо общаться.
У самої дівчини тваринок немає, а ось бажання мати домашнього улюбленця вилилось у творчий доробок. Тваринки, які дівчина зобразила у роботі, існують насправді, відкрила таємницю Аліна.
Это была фотография животного моей подружки.
Як зізнається нам Тетяна Михайличенко, її діти завжди для неї найкращі. Перемоги і в міжнародних, і в українських конкурсах є тому підтвердження. Та все ж таки найкращий подарунок – це бажання дітей творити прекрасне на радість оточуючим.
Мы участвуем всегда в конкурсах просто для участия, а там уже как получится. Дадут приз, значит, дадут, не дадут, значит.
Він виріс у простій багатодітній родині у місті Макіївка Донецької області і стартові можливості у своєму житті мав точнісінько такі ж, як у більшості однолітків. Нині ж він спортивна зірка світового рівня, кумир молоді і гордість держави. Про те, як вдалося досягти таких висот, про терни на шляху до мрії і секрет успіху, чемпіон світу з боксу, бронзовий призер Олімпіади, заслужений майстер спорту України Тарас Шелестюк розповідає у своїй книзі «12 раундів до мети», яка нещодавно побачила світ і яку на радість шанувальникам в останні дні вересня він презентував у Шостці. Зустріч зібрала у спортивній залі «Рубін» майбутніх чемпіонів з боксу. Тарас Шелестюк розповів про зміст свого творчого доробку, який створив разом із письменником Станіславом Бондаренко.
В этой книге описывается, можно сказать, не только спортивная сторона, а больше как становление меня с самого детства, как меня родители воспитывали. Много рассказов папы, мамы, друзей, которые находились со мной с самого начала, когда я еще в школу ходил. Вот, ну и потом, как я пошел на бокс, потому что до бокса я многими видами спорта занимался.
У боксерський зал майбутня зірка рингу вперше зайшов у 14 років. Щоб досягти своєї мети, йому довелося працювати над собою і долати перешкоду упродовж 12 років. Саме тому його книга отримала назву «12 раундів до мети».
Было и тяжело, и засуживали, все дела. Очень много рассказов Уже и главного тренера, и тренера Винникова, и рассказы о Олимпиаде. Стать чемпионом тяжело очень, но еще тяжелее после этого. Когда ты выходишь на большой уровень, ты представляешь страну, ты тратишь все время, можно сказать, на тренировки, на спорт, у тебя нет личной жизни даже.
Сьогодні Тарас Шелестюк впевнено торує дорогу до все нових і нових спортивних перемог. Мешкає він нині у США, де займається професійним боксом, проте на рідній землі буває часто.
Ты отдаешь здоровье, отдаешь, прославляешь свою страну, и ты хочешь, чтобы твоя страна тоже что-то для тебя делала. Слава богу, у нас президент сейчас хороший. И после чемпионата мира нам выдали квартиры в своих регионах, которые выиграли ребята.
Юні шосткинські боксери з запалом в очах спілкувалися зі своїм кумиром, брали автографи на згадку про зустріч і розходилися з надією, що не за горами і їх зірковий час у боксі.
Конечно, репетиции. Вы так, ребятки, давайте.
Зустріч організували представники громадської дитячої спортивної організації «Шкіт». Такими подіями запам'ятається нам перший день жовтня, а зараз переходимо до прогнозу погоди на його другий день. Хмарно з проясненнями обіцяє бути погода, ймовірні короткочасні дощові опади. Температура повітря в день вище 6 градусів тепла не підніметься, вночі прогнозується її зниження до 2 з плюсом. Вітер північно-східний з поривами до 5 метрів за секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаю, що наші новини можна дивитися на сайті Шосткинської міської ради. В студії працювала Вікторія Федоренко. На все добре.